От ми прийшли до вас і хочемо поцікавитися як про професію, так і про нюанси масажу, може, які будуть цікаві кременчужанам. Вас сказали, що величезний досвід, так?
Ну, величезне. Ну, загалом вже з дев'яностого року я працюю масажистом. Закінчила наше медичне училище, тоді ще було училище, по спеціальності сестра медична.
Чи змінилися скарги пацієнтів, самі пацієнти тоді, коли ви починали, і зараз?
Ви знаєте, ну, я б сказала так, що і раніше це люди були, змінився, скажімо, вік, не скільки скарги, а змінився вік. Почали люди хворіти більш в молодому віці. Раніше, ну, молоді, ну, не скаржилися. А зараз, значить, ну, починаючи, ну, скажімо, з дуже маленьких, ну, вони ще нічого не можуть сказати. А тридцять-сорок років, ну, навіть двадцятирічні, жаліються, що спини, голови, ну, чи це екологія, чи може наші ці всі, зараз всі ці, це, те, той час, в якому ми живемо.
Угу.
Ці всі нервові стреси, які не проходять у нас, я думаю, про нас вони не проходять.
На які дзвіночки чи симптоми варто звернути людині, і які вказують, що саме пора час до масажиста звернутися?
Ну, я так не можу сказати. Ну, в, в симптоми, так, болі більше, ну, більше такі, от, загаль, можна сказати, що це загальні. По-перше, ми, ну, масажист, він працює з м'язами. Якщо вже є якийсь там десь якийсь такий зажим, десь ти чувствуєш, що з тебе потягло, щось якісь уже. Ну, як правило, у нас приходять, ну, коли вже зовсім, е, вже болить все, що взагалі, що вже просто нема, нема сили терпіти.
Угу.
Ніхто не робив на зарядку. Практично. Це одиниці в нас працюють над собою, ну, це, це ми всі. А всі починаємо, ой, якщо вже, вже пора, то ми, ми робимо тоді все.
Угу.
Так що такий общий якби тонус, бо масаж – це така загальна процедура, яка поліпшує кровообіг. Як ми поліпшуємо кровообіг, ми отримуємо, покращується тургор шкіри, покращується газообмін в тканинах, проходять, якщо прийде більш приток крові, ми знімаємо запалення, так як, як в таких і в навіть внутрішніх органах, і просто в м'язах, м'язи в м'язах. Кажуть, якби масаж – це пасивна гімнастика для, для м'яз. По цим всім стандартам раніше масаж раз на півроку при-, рекомендували пацієнтам.
Нерідко можна почути від людей: я б пішов чи пішла на масаж, але боюсь, що буде ще гірше, буде боляче. Це дійсно так?
Е, ну, скажімо так, якщо грамотний масажист, боляче, ну, бува не боляче, е, М, Після, е, якби подивляється, да, мочова кислота, і іменно боляче на другий, на другий, третій раз, бо шкір, шкірна чутливість така велика.
Ну, чи...
Потім, ну, буквально вона п'ять хвилин людині проходить, і вона отримує, ну, задоволення. Якщо грамотно масаж, тому що, бо в нас всі, ой, оце так ходила на масаж, що аж вся синя. Ну, це неправильно, бо це травма, травма йде сосудів, і синяк це не є добре. Це лопнув сосуд, який вже, ну, може, не, він не, він не відновиться. То це невірно і не треба ходити до таких масажистів, горе масажистів.
Ви відчуваєте проблеми своїх е, пацієнтів?
Е, ну, в принципі, відчуваємо. Ну, по-перше, бо всі зараз такі нервові, знервовані, і психологічно людям важко. Всім важко. Всім, він, нам всім важко, військових важко і фізично, і психологічно, і важко всім.
Може людина сама собі робить масаж?
Е, може, не всі вона може до- дістати собі зони, місця, а самомасаж це д- доволі непогано, і ніхто нам не відміняв, є таке даже поняття, як самомасаж. От. Ну, м, і, звісно, це не те, що, ну, коли нема можливості попасти до масажиста, це доволі непогана альтернатива.
Як змінилася ось ваша робота з цього часу?
Ну, роботи в нас і до цього часу було немало. І зараз, ну, то що в нас більше, роботи стало більше. Ну, змінилися люди. По-перше, їм треба не скільки ще вділити, ну, якби як психологічно їм ще трохи хочеться, не лише, не лише фізично, а й психологічно хочеться трохи їх підтримати.
Тобто не лише фізичне, не все.
Бо кожна людина по-своєму переносить ту ж саму тривогу, ну, там ті самі десь прильоти. Ну, і навіть десь це щось ну, не в нас, а людина психологічно теж, ну, може вже на це по-другому розреагувати.
І масаж саме в комплексі реабілітації наших поранених.
Він, да, ну, по-перше, то, що ми працюємо фізично на, якби на енергетичному рівні. Все, все одно є такі люди, яким ти от зробив, і ти, ну, ну, якби так енергетично, ти з ними, от, ти на, од, на одній хвилі.
Угу.
От. І енергетично ти також їх, чимсь вони тобі допомогли, чимсь більше ти, може, їм поміг. І оце воно це цінно, це іменно це енергетична, що ти якось ти людині цій дав якийсь заряд позитива.
Маєте якийсь зворотній зв'язок, може, якісь історії, що вам після вже того, як людина пройшла реабілітацію, з вами зв'язувалася?
То нема, ну як бува, десь побачимо, ну там хлопці ті, навіть, навіть ті, що в нас тут після чотирнадцятого року були, ми там їх десь в місті побачили, ой, як ви, як ви себе відчуваєте, як там домашнє, все там у вас.
Мгм.
Ну, звісно, звісно, такі є люди, які чимсь тобі, е, ну, чимсь близькі.
Що б ви могли побажати своїм колегам, а також пацієнтам вашим потенційним, чи ну, саме
Ну, при- е, здоров'я нам всім, миру, перемоги і терпіння.